Хлопчик, джинси 6 місяців. Гольфик 6 місяців. Піжамка 3-4 рочки. Кофтинка 24 місяці. Костюмчик 24 місяці. 6 місяців такий самий. Кофта 6 років. Джинси 6 місяців. Лосінки 6 років. Кофта на 10 років на флісі. Штани 24 місяці. Джинси на 5 рочків. На 5 рочків. 18 місяців. 12 місяців. На флісі. 24 місяці. Така боліро 3 рочки. 18 місяців, гольфик. 24 місяці. Реглан. Брючні штани на 8 років. На 8 і на 8. Лосіни на 6, на 6. Кофта на 6. Худі на 10. 24 місяці на флісі. 9 місяців. 12 і 12 місяців реглан. Трусики дівчинка 12-14, 10-12, 10-12. Піжамка 9-10. Лосінки 5 років, 5 років. Кофта 3 рочки, 6 місяців на дівчинку, 12 місяців на флісі. <clears throat> Костюм, кофта і лосінки на 11-12 років. Такий самий на 12-14 і на 11-12.
Піжамка 12-14, 11-12 шортами. Кофта на флісі на 10 років. Рубашечки 18 місяців, 24 і 36. Такий костюмчик на 7-8 років. Куртка на 6 років.